Коротше, я знімався в милі, одному милі.
Угу. Не назвеш.
Не назву. І я хлопчик, ну от супер хлопчик, я не знаю, роки 21, 22, та? А мене завжди затверджували, коротше, на якихось, типу, ну, мажор, крута тачка, букет троянд, всі діла. І ми знімали всі сцени з, типу, моєю дівчиною. Ну, цей день був, там якась локація, і майже всюди ця дівчина. Я такий хлопчина, і до мене завжди режисер підбігав і казав: ти не мужик, у тебе нет яиц, дай яиц, дай яиц. І я ще більше затискався, і я такий, типу, ну, будь моєю, там, типу, ти, я тебе заберу і везу за море, там, за морей. І до мене стоп, ти вообще не мужик, <laughs> у тебя нет яиц. І я, коротше, і це було тупо, ну, на кожній сцені. Я такий, ну, я так розкис тоді, просто дуже розкис. Ну, жахливе відчуття. Ну, от правда, от, мабуть, один з найгірших.
Ти дивився вже відзнятий матеріал? Ну, вже виходив.
Так,
І що?
Якщо йому тоді було 21.
дивився.
Ну, я маю на увазі, що я не дивився.
Ребята, просто, ну, тобто, да, нема, але, типу, не треба було мене затверджувати.
Це треш?